На офіс Українського вибору було здійснено черговий, черговий напад. А, люди числом близько семи сотень, за моєю оцінкою, намагалися вдертися в будинок Українського вибору. Хочу зазначити, що це вже не перший напад на офіс Українського вибору. Раніше це відбулося тричі, в тому числі напад озброєних людей, які увірвалися в офіс і шукали Віктора Медведчука. Сьогодні ті, хто нападав, не змогли вдертися до приміщення Українського вибору, тобто наші комп'ютери і документи, які зазвичай зникали, вони, маю надію, в цілості. Але щоб е, вивільнити свою лють, нападаючі розтрощили два приміщення, які не мали ніякого відношення до Українського вибору. Це салон краси, де працюють люди, це їх робочі місця, та це приміщення, в якому працює електромонтер, який забезпечує функціонування систем в цьому будинку. Я думаю, що їх змусило це зробити їх політичні переконання і не бажання вести діалог, а бажання вирішувати всі питання за допомогою сили. Вони не змогли нічого зробити, але вони розтрощили простих українців, які мирно працювали в цьому будинку. В принципі, таке вже траплялось в Україні, так?